Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету і я її ведучий Олексійко. Павло Архипович Загребельний народився двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на Полтавщині. Дитинство було важким, рано втратив матір, згодом закінчує десятирічку і сімнадцятирічним йде в армію. Отримує важке поранення. Згодом опиняється у фашистському таборі смерті. Навчався на філологічному факультеті Дніпропетровського університету. Працював журналістом, поєднуючи з письменницькою працею, видаючи збірку оповідань «Учитель», новели морського узбережжя, повість «Марево», «Долина довгих снів», «Там, де співають жайворони». Вершиною творчості вважають автобіографічну повість «Дума про невмирущого». Протягом шістдесятих-сімдесятих років письменник створив більшу частину своїх романів «День для прийдешніх», «Левине серце», трилогія «З погляду вічності», «Вигнання з раю», «Переходимо до любові», «Євпраксія», «Я Богдан», «Південний комфорт». Значним здобутком прози став роман «Диво та Роксолана». За його сценаріями знялись фільм «Ракети не повинні злетіти», «Перевірено, мін немає», «Лаврик», Ярослав Мудрий. Відомі і п'єси Павла Загребельного «Хто за, хто проти», «Земля скакала мені навстріч». Активно виступає з критичними та літературними статтями в пресі, а також з доповідями, промовами. Все це зібрано у книзі «Неложними устами». В українській прозі працював більше сорока років, тож його твори мають широке читацьке визнання, перекладені іншими мовами, деякі відзначені літературними преміями, зокрема імені Тараса Шевченка. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!